Доброго дня, друзі! Ви дивитеся «Міст у світ». Мене звати Уляна. Говоримо про те, що у світі відбувається і як це розуміти. Сьогодні розберемо складний сирійський конфлікт. Для того, аби краще зрозуміти всю ситуацію на Близькому Сході, спочатку розглянемо терміни. Почнемо із терміну джихад. У нас термін джихад асоціюється із чимось страшним, із терористами, із джихадистами, з смертниками і так далі. Але насправді для будь-якого мусульманина слово джихад не означає нічого поганого. Слово джихад означає боротьба або зусилля. Йде мова про те, що будь-який мусульманин повинен робити джихад, тобто доносити до інших значення ісламу. Це є перший варіант. Це так званий зовнішній джихад або малий джихад, коли треба докладати фізичного зусилля. Крім того, є великий джихад або внутрішній джихад. Тут іде мова про те, що треба робити зусилля в першу чергу над собою, вдосконалювати себе, аби самому ставати кращим, ставати кращим мусульманином і таким чином сіяти на землі добро в ім'я Аллаха. Але оскільки джихадисти вже перетворили слово джихад у таку страшну асоціацію, є активісти, які створили рух «Мій джихад», запустили кілька хештегів, це хештеги «Мій джихад», «Мусульмани проти іділу», «ІДІЛ – це не іслам», «Скажи ні екстремізму». Хлопець Єремія каже, мій джихад – це використовувати медіа як інструмент до позитивних змін. Далі. Дівчина каже, мій джихад – це будувати мости за допомогою дружби. Мій джихад – це бути єдиними у наших відмінностях. Джихад для кожного мусульманина – це невід'ємна складова віри. Кожен мусульманин повинен доносити суть ісламу до інших, повинен самовдосконалюватися. Це так само, як і він повинен ходити до Мекки, повинен давати милостиню та молитися. Друзі, ми зрозуміли, що означає джихад для будь-якого мусульманина, а тепер перейдемо до течій ісламу. Є суніти і є шиїти. Насправді, розкол відбувся не через якісь релігійні переконання і йшла боротьба за владу. У 632 році, коли помирає пророк Мухаммед, виникає запитання, хто повинен стати його наступником. І тут суніти кажуть, що наступника повинні обрати віряни, серед достойних кандидатів, звичайно. Таким чином, суніти самі обирають свого халіфа, тобто голову держави і голову церкви. Натомість шиїти кажуть, що наступником Мухаммеда може стати тільки хтось із його родичів. Таким чином шиїти обирають свого імама. Для них імамом стає Алі ібн Алі Таліб, який був зятем, а також двоюрідним братом пророка Мухаммеда. У шиїтській течії є також таке спрямування, як алавіти. Їх деякі дослідники називають нащадками європейських хрестоносців, оскільки алавіти мають такі більш лояльні обмеження, скажімо так. Їхні жінки можуть ходити непокриті, а також їм можна вживати і спиртні напої. Алавіти назвали себе так у честь якраз Алі, наступника Мухаммеда. Далі речі ставали тільки складнішими. Були і збройні протистояння між халіфами та імамами, і різні, різні, різні страшні речі. Але не всі суніти та шиїти ворогують між собою, тим більше зараз. Багато з них живуть у мирі і злагоді. І варто пам'ятати, що є багато терористичних угрупувань або сунітського, або шиїтського спрямування. Але не варто плутати інших сунітів та шиїтів чи будь-яких мусульман із терористами, які входять в ці угрупування. Однією із сторін у сирійському конфлікті є курди. Курди – це найбільший у світі народ, який не має своєї державності. Чисельність їхня складає, за різними даними, близько 40 мільйонів людей. Курди мають свою мову, мають свою культуру. Крім того, вони є дуже войовничим гірським народом. Курди відносяться до мусульман-сунітів. Найбільша кількість курдів проживає на території Туреччини, Сирії, Іраку та Ірану. Зокрема, в Іраку за режиму Саддама Хусейна курди піддавалися геноциду, але їм таки вдалося вибороти свою автономію, так званий Іракський Курдистан, де вони де-факто можуть самі керувати своїм суспільним життям. Натомість в Туреччині курдську мову не визнають, у Сирії курдів намагалися арабізувати, і єдине, чого прагнуть курди, це воз'єднання своєї країни і становлення, нарешті, незалежної держави під назвою Курдистан. Згадаємо страшне фото маленького трирічного хлопчика на грецькому узбережжі. Його звали Айлан, і він був не просто біженцем із Сирії, він був сирійським курдом, який намагався дістатися до своїх родичів у Канаду. Сирійський диктатор Башар аль-Асад, за освітою лікар-офтальмолог, він стажувався у Великій Британії, але після того, як помирає його брат у автокатастрофі, який був основним на той час претендентом, так би мовити, щоби замістити батька на посаді, Башар аль-Асад повертається на батьківщину, після чого вступає до воєнного училища. Буквально за кілька років Башар аль-Асад отримує звання полковника.
А у 2000 році, коли помирає його батько, то парламент Сирії навіть змінює конституцію, щоб мінімальний вік претендента на президентство зменшити із 40 років до 34, після чого 97% сирійців на референдумі проголосували за те, щоб Башар аль-Асад став президентом Сирії. Спочатку політика Башара аль-Асада відрізнялася більшою м'якістю та гнучкістю у порівнянні із його батьком. Було звільнено політичних в'язнів, збільшено демократичні свободи і сирійцям навіть дозволили користуватися мобільними телефонами. Але всі ці зрушення були можливі лише завдяки дружині Башара аль-Асада, але згодом під впливом родичів та генералітету Башар аль-Асад згортає демократичні перетворення і повертається до диктатури. Тоді його дружина їде на лікування до Європи. Сирія брала участь у іракському конфлікті всупереч забороні Організації Об'єднаних Націй. Крім того, постачала зброю та підтримувала воєнізовані групи, які в деяких країнах визнані терористичними організаціями. Сирійський лідер провадив жорстку диктатуру у своїй країні. Але він дуже захоплюється інтернетом і сприяє поширенню інтернету в Сирії. Хоча в Сирії заблоковані такі сайти, як Facebook, а також деякі новинні, оскільки Башар аль-Асад заявляє, сирійське суспільство ще не готове до таких нецензурованих свобод. Зазначимо також, що Башар аль-Асад є кавалером Українського ордену Ярослава Мудрого. Зокрема, зараз я зачитаю указ президента України за визначний особистий внесок у розвиток україно-сирійських відносин постановляю нагородити орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня його високоповажність пана Башара аль-Асада, президента Сирійської Арабської Республіки. Президент України Леонід Кучма, 20 квітня 2002 року. Я не знаю, за які заслуги саме нагородили Башара аль-Асада, але у 2014-му він підтримує анексію Криму Росією. Однією із сторін у сирійському конфлікті є терористичне угрупування, яке називає себе «Ісламська держава». Спочатку вони були відгалуженням Аль-Каїди у Іраку, потім перейменовувалися на Ісламська держава Іраку, пізніше на Ісламська держава Іраку та Ливану, і вже пізніше, у 2014-му, назвали себе просто Ісламська держава і оголосили халіфат. Всі ці речі супроводжувалися вбивствами лідерів та об'єднаннями з іншими угрупуваннями. На сьогоднішній день Аль-Каїда та ІДІЛ є вже ворогуючими сторонами, оскільки Аль-Каїда бачить своїм основним ворогом Сполучені Штати і прагне дестабілізації Заходу, і таким чином на довгострокову перспективу прагне запровадити шаріат, тобто своє мусульманське правління. Натомість ІДІЛ основною своєю метою бачить стабілізацію Сходу, тобто те, що вони називають стабілізацією і запровадження халіфату на всіх мусульманських територіях.
Саме тому вони називають себе «Ісламська держава», хоча насправді до істинної держави і до того, що означає цей термін, вони ніякого відношення не мають, а є просто терористами. Терористи брутальними та жорстокими методами вже захопили територію, яка рівна майже території Англії, на якій живе приблизно 10 мільйонів людей. Чисельність терористичної організації коливається від 50 до 200 тисяч за різними оцінками. При тому експерти заявляють, що лише 30% із них є ідейними, тобто підтримують трактування халіфату за терористичним зразком. Натомість всі інші доєдналися тільки шляхом примусу та страху. Угрупування «Ісламська держава» є найбільш успішною терористичною організацією за всі часи. Вони трактують Коран абсолютно по-своєму. Серед певних критеріїв їхнього халіфату це те, що жінки повинні ходити повністю покриті. Для розправи застосовуються жахливі брутальні методи, це обезголовлення, розп'яття та інше. Той, хто не є мусульманином, повинен приймати іслам або платити податки. Сьогодні терористи мають 5 основних джерел прибутку. Серед них це податки та збори. За оцінками New York Times, це 1 мільярд доларів на рік. Це такі податки, як ПДВ, податок на прибуток, податок на прибуток бізнесу, на прибирання вулиць, на воду, на електрику, дорожній збір для автомобілістів. Крім того, це релігійний податок, той, хто не є мусульманином, повинен заплатити. А також це виїзний податок, це $1000 для того, хто хоче емігрувати з їхнього халіфату. Друге джерело прибутку – це нафтовидобуток, оскільки на території Сирії вони контролюють 8 родовищ і на території Іраку 4 родовища. Крім того, це сільське господарство та промисловість. Ті території, які вони захопили, славляться родючими землями, а крім того, вони і не засоромилися захопити також і поклади фосфатів, сірки та цементу, привласнити заводи мінеральних вод, меблів, мобільних операторів, хімічні виробництва. Продаж антикваріату – це четверте джерело прибутку. Як тільки вони захопили територію, вони атакували музеї, храми, приватні колекції та розкопки. І п'яте джерело прибутку, одне із найбрутальніших, це торгівля людьми та викупи. Тут, за оцінками ООН, вони заробляють 35 мільярдів доларів на рік. Йде мова про не менше ніж 3 тисячі жінок, яких змушували до проституції або продали у сексуальне рабство. Так само вони надають послуги із транспортування біженців. Це 800 тисяч доларів для тих, хто хоче переїхати до Лівії, або 1900 за подорож через Середземне море до берегів Європи.
Збройний конфлікт у Сирії триває майже 5 років. Протистояння почалося із арабської весни у Сирії. Арабська весна – це повалення диктаторів у арабських країнах, яка відбулася і в Єгипті, і в Тунісі, і в Лівії, а також і в інших країнах. В Сирії все пішло дуже складно. За 5 років збройного протистояння у Сирії сформувалися 4 основні сторони конфлікту. Це Башар аль-Асад, тобто диктатор сирійський, це повстанці, які прагнуть диктатора повалити, це курди, які хочуть завоювати свою автономію, і це Ісламська держава, тобто терористичне угрупування під назвою Ісламська держава, яке прагне встановити халіфат на всіх мусульманських територіях. У цій війні сторони підтримують також і закордонні країни. Наприклад, Башара Асада підтримує Іран з релігійних міркувань, оскільки в Ірані більшість населення є шиїтами, а Башар аль-Асад є алавітом, що є маленькою течією якраз у шиїтському спрямуванні. Також Асада підтримує Китай та Росія. Вони підтримують його із економічних міркувань, а також, щоб використати Сирію так званим буфером і не дати Сполученим Штатам аж надто широкого впливу на Близькому Сході. Далі йдуть повстанці, яких підтримує Туреччина, яких підтримують держави Перської затоки, зокрема, більшість населення яких є сунітським. Туреччина, в свою чергу, воює і проти курдів, оскільки на своїй території Туреччина ні в якому разі не бажає надавати курдам жодної автономії. І, звичайно, Ісламська держава воює проти всіх, і всі також, в свою чергу, воюють проти Ісламської держави. Повстання почалися у 2011 році, тоді Башар аль-Асад почав стріляти у мирних жителів, але вже незадовго після того люди почали стріляти у відповідь, і таким чином почалася громадянська війна. Далі у 2012-му Башар аль-Асад звільняє джихадистів, екстремістів. Тим часом Аль-Каїда в Сирії створює своє угрупування. Далі курди кажуть, що будуть відокремлюватися. Туреччина вступає у війну проти Асада, хоча насправді також боїться курдських протистоянь у себе. Далі Іран починає допомагати Асаду, а країни Перської затоки починають допомагати повстанцям. У 2013-му країни Перської затоки надають ще більше зброї та коштів до повстанців через Йорданію, оскільки Іран продовжував фінансувати Асада. Таким чином, Близький Схід стає розділений між в основному сунітськими силами, що підтримують повстанців, та шиїтами, які підтримують Башара Асада. Далі виходить секретний указ ЦРУ про тренування повстанців. І справді, Повстанці тренувалися в Сполучених Штатах. Далі в 2014-му стається розкол в іракській Аль-Каїді і утворюється вже остаточно так звана Ісламська держава. Ісламська держава не воювала проти Асада, але натомість нищила курдів та повстанців. Далі починається бомбардування з повітря, Сполучені Штати бомбардують. Крім того, у 2015-му Туреччина починає бомбардувати курдів, хоча каже, що буде бомбардувати Ісламську державу. Крім того, до бомбардувань приєднується Росія, яка також обіцяє бомбардувати терористів, тобто Ісламську державу, але чомусь бомбардує повстанців та дружні, так би мовити, війська Сполучених Штатів. Одна із причин, чому Башар аль-Асад і досі залишається диктатором у Сирії і не здає своїх позицій, також і в тому, що серед повстанців немає єдності. Багато угрупувань воюють між собою. Але 18 грудня 2015 року Радбез ООН приймає резолюцію про мирне врегулювання конфлікту у Сирії. Саме тому 25 січня 2016 у Женеві повинні розпочатися переговори. Варто також зазначити, що Китай та Росія, які підтримують Башара Асада, кілька разів ветували рішення Радбезу ООН. На цьому розгляд сирійського питання завершується. Дякую, що дивилися «Місто Світ» і до наступних випусків.